Ну да, давайте, я не бачу. А то що? Це всі? Всі? Ну, тобто сюди ж можна і наперед.
Ще йдіть наперед.
Нарешті ми зустрілися, 11 клас авторської школи. Приємно вас тут бачити. Добрий день. До вашої уваги зовсім нова експозиція музею міста Южного. Що в нашій громаді вже 12 загиблих, двоє зниклих безвісти, двоє чоловік пройшли пекло полону, один ще досі залишається в полоні, то, напевне, малою історією назвати буде недоречно. Отож, місцева історія Великої війни. В цій експозиції ми постаралися зібрати матеріали, про війну, факти і події війни, які тим чи іншим способом, тією чи іншою мірою стосуються саме міста Южного.
В українській акваторії Чорного моря черговий прикордонник на острові Зміїний, де розташована застава, запеленгував розмову російського корабля з цивільним судном. Російський корабель попереджав російське судно, швидше за все теж російське, про те, що в Чорному морі є заміновані ділянки. Близько 5-ї години ранку, коли смертоносні російські ракети полетіли на українські міста, в тому числі на Київ, в акваторії Чорного моря, яка належить Україні, у зоні контролю Ізмаїльського прикордонного загону, частина якого базується саме на острові Зміїний, з'явилися дві нерозпізнані цілі. На острові перебували на той час 28 прикордонників, близько 50 морських піхотинців 35-ї бригади. Там був начальник маяка і три чоловіки обслуги цього маяка. Як українці чекають російську армію для звільнення невідомо від кого і від чого. Я навіть пам'ятаю дослівно фразу, яку він сказав. «Как только наши пехотинцы выйдут на берега Одессы, одесситы их на радостях задушат в объятиях». Швидше за все, мабуть, ці кораблі підійшли до острова Зміїний і чекали, доки там випечуть короваї, будуть зустрічати їх хлібом-сіллю. Але цього вони не дочекалися, і в цей час і прикордонна застава, і морські піхотинці готувалися до захисту української території, оскільки острів Зміїний – це українська земля.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар.
Нам зараз і розкаже пан Олександр.
Доброго дня всім! Слава Богу, що я живий, що я можу з вами сьогодні щось вам розповісти, поділитися. Це такою, я скажу, пригодою. Мене звати Чоков Олександр, я священник, капелан, і на той час я служив 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Я був капеланом, штатна така посада з 19 по 22 рік. Коли була от ця експедиція туди сформована і ми поїхали на цей острів, то коли домовлялися влада України і влада Росії між собою на вищих рівнях, це було домовлено, щоб відправили туди священників і Рятувальне судно «Сапфір». Можна там побачити, але я вам покажу такий невеличкий ролик, бо я зробив такий ролик, щоб можна було побачити. І там є перемовини капітана цього судна «Сапфір» з нашим БРЛСом, коли росіяни піднялися на цей борт. От. А ці перемовини, це мій друг, він надав моїй дружині. От, я знаю, що вже трапилось, ну, вже тут, після цього всього.
На острів відправили рятувальне судно «Сапфір». Окрім екіпажу на облавку, лікар та три капелани.
Освободить спасательное судно «Сапфир» и не препятствовать его следованию в порт Одесса.
Ну, основна така думка моя – показати, яка Росія. Вона зовсім нам не дружня Росія. Вона зовсім нам не є такою державою, яка якимось чином може з нами дружити. Вона, ну, країна-агресор. І молодь повинна це чути і знати. Бо ми незалежні, ми вільні, ми рухаємося в напрямку свободи, ми рухаємося в напрямку, скажу так, да? Тому молодь наша, яка от вона сьогодні росте, вони повинні чути, знати, бачити реалію нашого життя. А я бачив Росію, бачив їх зсередини, я бачив їх, хто вони. І тому я сьогодні намагався от донести нашим хлопцям та дівчатам, донести, ну, правду, скажу так, про полон, про звільнення, про відношення Росії до України і України до своїх же, як Україна, коли забирає своїх полонених, як вона відноситься, як до синів своїх, а не як кати росіяни до нас ставляться. От така думка була.
Це зовсім нова експозиція в музеї міста Южного. Присвячена вона темі війни. Тут зібрані матеріали, які так чи інакше стосуються міста Южного. Ми розповідаємо про події і факти війни, які до певної міри пов'язані із містом Южним. Тут ми розповідаємо про захоплення острова Зміїний, а потім про спецоперацію зі звільнення острова Зміїний.
Така, так би мовити, цікава історія пов'язана з тим, що мешканець нашого міста, наш земляк, пан Олександр Чоков, теж має відношення до цих подій, які відбулися на острові Зміїний. Він пройшов рашистський полон, дуже важкі випробування, і нам пощастило на сьогоднішню виставку його запросити. Він приніс своє відео і дуже цікаві його спогади. Все те, що ти читаєш в інтернеті, все те, що ти бачиш по телевізору, це одне, а коли це розповідає людина, яка пережила ці події, то це зовсім інше. Ну, дуже приємно, що він знайшов час, і ми цю виставку поставили його спогади. Взагалі ця виставка розрахована на самих старших учнів і на дорослих, оскільки тут і трагедія, і біль. Тому закликаємо, запрошуємо на цю виставку мешканців Южного в будь-який робочий час. Можна відвідати, можна не домовлятися наперед, приходити і відвідати цю виставку. Після того, коли вже в Южному було відомо про загибель більше як 10 наших мешканців, то я розшукала номери телефонів їхніх родичів, подзвонила всім, попросила, щоб поділилися якимись речами, які можуть стати експонатами музейної виставки. Люди відгукнулися, більшість відгукнулися, принесли дуже такі цікаві, дуже зворушливі експонати, вони болючі ці експонати. Ця виставка, вона побудована не просто на фотографіях чи на якихось документах. Вона побудована на тих речах, які зберігають енергетику цієї війни. Вони зберігають біль тої матері, яка, на жаль, втратила в цій війні сина, або дружини, яка втратила чоловіка. Оці всі експонати, вони, ну, справді, от, що називається, розповідають про війну. Експонати цікаві, вони неординарні, вони ексклюзивні. І наш цей експозиційний фонд поповнюється. У нас є тепер уже багато друзів музею, які на фронті, і вони теж передають для музею експонати.
Ця війна, вона зовсім перевернула моє бачення взагалі в житті.
Я про війну знала від бабусі. Під час Великої Вітчизняної війни у бабусі в хаті був штаб німецький, і як вони себе поводили, про всі ті виходки їх я знала. Тому я, от слово «війна», я боялася з дитинства. Дуже багато мені розповідали дядьки, які також воювали. У мене дядько до Берліна дійшов. Але я її не відчувала серцем. Я бачила, як чужі. А цю війну я відчула всім серцем. Мені було дуже боляче, тому що 5:30 ранку мені подзвонив син, а я збиралася у відрядження в Болград з інспекцією до школи другої. І я мала їх від'їжджати в Болград. Це був четверг. І він сказав: мама, почалась війна. Я говорю: нет, сина, я на екскурсію, я їду на роботу, у мене відрядження, мені нема коли. Він каже: мама, війна в страні, яке відрядження? І ви знаєте, у мене дар мови відняло. Він мені перший сказав: мама, в 4 утра начали бомбить все аэропорты. Поэтому и Одесский, все аэропорты разбомблены. В стране война, никуда не выезжай. Нам с тобой уезжать некуда. Мы будем здесь всю войну. Оце були слова мого сина. Не дивлячись на те, що я його спитала, тебе троє малих дітей, виїжджай з дітьми. Він сказав: ні, я отсюда не уеду. І о 6 годині ранку мені позвонила моя шкільна подруга, яка живе в Тюмені, і почала вибачатися і казати: Галино, прости, ми не винні, це не наше бажання. Але ми пішли війною. Я думаю, що вона скоро закінчиться, і ми знов побачимось. Ви знаєте, я була в такой растерянности, я не знала, як правильно поступати. Ну, я першим чином позвонила Надії Валентинівні, щоб знати, як ми будемо навчатися. Вона позвонила вже Світлані Валентиновні, Єлені Григорівні і прийняли рішення, що ми будемо навчатися дистанційно цей день. Але у нас була ще проблема. Ми розуміли, що на війні неждано-негадано оказалися люди, які не готові також і психологічно, і морально. І ми зразу згуртувалися і почали з першого дня готувати їжу нашим захисникам.
Проблема в тому, що у нас немає посуду такого великого, навіть в хаті. Ми в відрах варили борщ, варили компот, варили плов, в баночки розфасовували. І Алла Петрівна, Ірина Миколаївна машинами своїми відвозили у частини для того, щоб хоч гаряченьке, укутували у бумагу, щоб хоч гаряченьке хлопці могли поїсти. І з того дня у нас і почалася наша діяльність нашої школи, поміч нашим солдатам. Ми з 24 числа вже були також на посту. Ми відвели уроки, потім зібралися і вирішили, що ми запросимо нашу столову, поварів, щоб вони готували, бо у них є великі ємкості, є в чому готувати. До нас звернулися наші захисники, і ми допомагали. Ну, а вже пізніше було згуртовано в місті. У нас штаб вже якось вже йшло краще. А перші дні дуже було важко. Але ви знаєте, я багато читала про острів Зміїний і про кошеня, яке я плакала, що його знайшли одного нещасного. Було дуже важко. І я розуміла, що якщо вони на острові Зміїний, вони можуть в будь-який момент дійти до нас. Не дивлячись на те, що ми з ними були дружньо налаштовані, ми ні з якою країною не налаштовані якби погано. Ми налаштовані на мир, на дружбу, на злагоду. Але в цей момент я собі думала, ну як це, рідні люди? У мене більше половини моїх однокласників працюють в Росії. І як це вони пішли проти своїх рідних батьків, які тут на Україні? Ви знаєте, я перш за все і в Фейсбуці, і їм особисто, я їм писала листи. Я їм писала, ви 33% українців в Росії. Що ви мовчите і чого ви чекаєте? Вони мені відповідали, що нам робити. Я казала, імпічмент президенту. Це саме головне – виходити на маніфестації, виходити і піднімати народ. Ну, не той народ. Не так їх можна підняти. Ми трошки закальоні тим, що у нас був Майдан 13-14 роки, і це теж дало якось закалку народу нашому. Там вони жили під гньотом, так вони і залишилися. Внутрішньо у мене біль. У мене біль, яку я не знаю, коли вдасться її залікувати. Можливо, ні. Крім того, у мене 4 брати на війні. 2 брати в мене в Бахмуті. Тому я дуже переживаю кожного дня, молюся за кожного з них.
Самому молодшому моєму братові, що на війні, 47, самому старшому брату 72. Але він сам пішов. Він служив на границі, він прикордонник, і він сам пішов на війну. Він сказав: я мушу там бути. Краще я, ніж молода людина. Ви знаєте, це біль усього народу. Я молю Бога не тільки за себе, не тільки за свою сім'ю і за родину. Я молю Бога і дякую за те, що Він зберігає наше місто, нашу область, нашу Україну. І прошу у нього благословіння нашим солдатам для того, щоб як можна скоріше, з найменшими затратами ми могли перемогти і жити в спокійній Україні, розбудовувати її і робити з неї лялечку. Вона на це заслуговує.